Вітаю! З вами Юлія Сад України, що на Київщині. Сьогодні будемо говорити про троянду Golden Showers. Це плетиста троянда, росте вона у мене на паркані близько десяти років і радує. Вона ось така, я її називаю кучерява, тому що в неї пелюсточки ніби, бачите, такими хвильками, і їх дуже багато. Квітує не поодинокими квітами, а в кистях дуже багато в неї квітів. Для того, щоб їх було все більше і більше, я робила окреме відео на своєму каналі. І там показала, як правильно робити обрізку плетистих троянд і як правильно загоризонталювати їхні пагони, для того, щоб квіточок було багато, а не тільки на верхівках. Ця троянда винайдена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в С Ш А. І відтоді вона покоряє серця усіх садівників. Не тільки тому, що квіточка досягає аж десяти сантиметрів, досить велика, а й тому, що вона ароматна і має яскраве забарвлення, відтіняє, наприклад, от я посадила з червоною, і вони в парі дуже гарно гармоніюють між собою. Коли я купувала троянди десять років тому, ще не було достатньо інформації, як ця троянда веде себе взимку, чи вона витримує морози, чи вона не боїться спеки або дощу, вітру, і наскільки вона стійка до захворювань. Тепер я можу поділитися своїм власним досвідом відносно кожної з моїх троянд. Усі сорти ви можете побачити в окремому відео на моєму каналі, а також є відео про обрізку плетистих троянд і не тільки плетистих. Відносно цієї троянди багато було суперечок і говорили, що вона не зимує у нас на Київщині, що її потрібно вкривати і вона не стійка до холоду. Насправді ні. За десять років я її жодного разу не вкривала. Як бачите, вона квітує і радує мене. І бажаю вам того ж, тому що ця троянда дійсно вона неймовірна. Вона і ароматна, і має незвичну форму пелюсток, і велика квіточка в неї, і рясно квітує. І не вигорає, що цікаво. Відносно стійкості до погодних умов. Зараз досить потужний вітер, як бачите, пелюсточки всі тримаються, вона вже квітує довго, не вигорає, хіба трошечки, і стійка до дощу. Відносно захворювань вона досить витривала, єдине, що може вражуватися трошечки борошнистою росою. Але якщо вчасно робити обробки профілактичні, то вона не буде хворіти. У мене на каналі є багато інформації про обробки, переглядайте мої короткі відео, також YouTube Shorts, і я показую весь час, чим і коли я обробляю.
Особливо важливо для троянд змінювати препарати, щоб не було резистентності, тобто звикання. Також у мене є інстаграм, де я у сторіс щодня показую, як я доглядаю за трояндами і іншими рослинами у моєму саду. Якщо ви мене запитаєте, чи рекомендую я вам цю троянду, я скажу однозначно так. Golden Showers, вона незвична, вона кучерява, має велику квітку, ароматна і яскрава. Підходить як і для огорож, наприклад, живоплотів, так і для якихось як солітер окремих зон. У мене вона на паркані, серед інших вона виділяється своєю яскравістю. Якщо ви хочете подивитися і інші сорти, переходьте на моє відео, там, де я розповіла про всі сорти коротко в одному відео, щоб зрозуміти, як кожна квіточка виглядає в реальності. Я, наприклад, постійно цим користуюся, якщо мені потрібно купити, я заходжу в YouTube і дивлюся, як, як виглядає ця квітка в реальності. Тому що на фотографіях часто буває фотошоп, а в реальності завжди можна на відео подивитися. На простих, звичайних відео людей, які не обробляють відео, вони от як є, так і є. І ви бачите цю картинку. У мене дуже багато цікавої інформації про садівництво. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, давайте спілкуватися. Я завжди до вас відкрита. Моя мета – зробити Україну квітучою.